Друзі, робимо вівсяний квас. Потрібна трьох- або чотирьохлітрова банка, вода питна, промитий овес, родзинки та мед. Овес нам потрібно промити водою та залишити на ніч на двадцять чотири години. Рано злити водичку і ще раз промити. У нас він ось такий нелуплений у кожурі, в шкірі. Також родзинки промиваємо, потрібно дві-три столові ложки і також меду дві-три столові ложки. Що ж робимо далі? Овес ми засипаємо в банку, висипаємо наші родзинки та мед. Далі заливаємо чистою питною водою. Так як у нас банка чотирьохлітрова, то ми орієнтуємося десь на три літри квасу. І ще нам потрібно перемішати, щоб розчинити мед у воді. До кінця можна його не розчиняти, він розчиниться сам. Далі накриваємо кришечкою і ставимо в тепле місце. Так як у нас зима, ми ставимо під батарею на три-чотири дня, потім проціжуємо і насолоджуємося. Квас готовий буде. Так, продовження квасного вайбу. Це вже друга порція. Повторно ми робимо з вівса квас. Першу порцію ми зробили, вийшло два з половиною літри. Ми поміняли родзинки і додали свіжий мед. Отже, це повторна партія. Зараз ми його відсідимо і буде знову смачненький квас. Тобто повторно овес можна використовувати два рази. Квас має стояти три-чотири доби, готуватися. І ми його відсіжуємо. Цього разу овес ми викидаємо і ізюм також, тільки залишаємо сам квас. Ось така гарна.
Більше буде.
Ось такий гарний квас виходить. Можна закрити в щільні баночки, як ми це зробили попереднього разу. Ми зараз його процідимо і влиємо в цю баночку
І в холодильник.
назад. І в холодильник. Так, тримати його в холодильнику.
Так, це.